Привіт всім! Мене звуть Наталі Ал Баз, і сьогодні я покажу, що ми зробили з покинутої хати на хуторі за 1,5 роки. Але спочатку розповім, як ми тут опинилися. На початку війни ми були в Циркунах, де був наш будинок, і одразу ми опинилися в окупації. Через тиждень нам чудом вдалося звідти виїхати, і ми приїхали до наших друзів на хутір. Вони оселили нас в старенькому флігелі, і потім за декілька днів місцеві порадили, що можна обрати щось більше за розміром з тих покинутих хат, які вже є на хуторі. І отак ми почали дивитися хати, подивилися цю хату, вирішили, що вона нам підходить, і переїхали туди жити. За цей час ми там переклали піч і почали робити ремонт. І от нарешті цей ремонт завершився, і зараз я нарешті зроблю румтур, який усі так дуже довго чекали. Тож пішли, зараз буду показувати. Оце ми фарбували зовсім нещодавно. Це фасад, пофарбований фасадною фарбою. А це такий традиційний трафарет, який був зроблений акриловою моделюючою масою. Зазвичай трафарети роблять на рівних стінах, але у моєму випадку я дуже хотіла, щоб він був, тому я його зробила на дуже кривій стіні. Це вийшло не ідеально, але мені подобається. Тож я рада, що я все ж таки вирішила це зробити. Тут фасад, <laughs> там віконечко, тут така маленька територія. Сюди привезли просто пісок з кар'єру, посадили тут троянди, тут ще якийсь гарбуз виріс. Ну і так трохи прибрали територію, але ми займалися не територією, ми займалися більше будинком. Тож пішли, покажу, що ми зробили. Тут трошки пофарбували. Усе це було такого незрозумілого кольору. Пофарбували, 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 все пофарбували, і двері теж пофарбували. Все тут таке стареньке, нічого не змінювали. Пішли. Це наша веранда, на якій тут було спочатку все зовсім інакше. Тут були такі глиняні стіни, якийсь такий дивна стеля була. Цей шифонер тут і був. На нього я вирішила, що я зроблю такий трафарет, таку вишиванку. Це була моя перша проба зробити її фарбою, тож не те, що вона ідеально вийшла, ні, але ж я рада, що я це зробила. Тут у нас зберігаються різні інструменти, різні полички, там щось корисне є, <laughs> тут щось цікаве є. А от з іншого боку вже така в нас зона відпочинку. Пішли сюди.
Тут раніше були два віконечка, вони виходили з кімнати сюди на веранду, і ми вирішили, що треба утеплювати кімнату, тому ми закрили повністю віконечка, вирівняли тут, ну, приблизно вирівняли стіни. І зробили тут таку зону для зберігання різних речей. Тут поставили сюди диван, він був в кімнаті, з ним ми нічого не робили. Але в принципі, він зручний. Так, зручний. Тут навіть можна спати. Додали тут отакий декор. Ось це мені подарувала, іди сюди покажу. Це мені подарувала підписниця, такий декор з макраме. А ще вона мені подарувала ось такі подушки різні, теж макрамешні, дуже класні. От, що там ще є цікавеньке? Це я вже сама робила з таких тарілок, просто звичайних разових тарілок, які такі дерев'яні. Я вже їх доповнювала різним декором. Тут теж трафарет. Він такий теж така сама вишиванка, але знову ж таки тут стіни дуже кривенькі, тож він такий не ідеальний, але <laughs> так вже краще виглядає, ніж було. Це люстра, яка була теж з покинутої хати, ми знайшли. Це люстра каскад з такими пластиковими штуками декоративними, але я їх зняла і переробила вже на ось такий варіант. Так, цей стіл ми знайшли в покинутій хаті неподалік від нас ще минулого року. Він був у жахливому стані, просто він такий розпадався, тут така якась фанера відшаровувалася. Тож він точно був нікому не потрібним. І вирішили його пофарбувати, привести до ладу, і ось так от він доповнює нашу веранду. Так, далі тут у нас стільці, іди сюди покажу. Стільці ось такі, їх робили з такої тканини, яку знайшли просто на секонді. Такий плед, якого вистачило рівно на два стільця. Тож просто ідеально підійшло. Так, ну і тут декор, це теж подаруночок від підписниці. Ці коробки для зберігання, це, до речі, просто звичайні коробки для документів, які там коштують щось там 30 чимось гривень. Класна штука, дуже зручно, багато чого в них влазить. Це такі мішечки, екомішечки для зберігання, це колись я їми займалася, виробляла. Це також подаруночок від моєї підписниці. А тут вже так більше мого декору. Ось ця поличка була, теж мені підписниця подарувала, але потім я вирішила доповнити її, отаку стільницю для неї зробити, більш натуральну фактуру. Ну і я. <laughs> Ну що, похоже? Схоже, схоже. <laughs> Так, ну що, пішли далі, буду показувати, що там у нас далі. Але ж проходь, тому що тут дуже низькі двері. Оп, оп, оп. <laughs> Не влажу сюди. Так, обережно треба зайти, тому що тут дуже мало місця. У нас тут одні двері, тут в нас інші двері, їх усі треба закрити, щоб рухатись далі. Так, дивись, ось тут у нас теж зберігання. Це такі ж самі коробки, але у інших кольорах. Тут зберігається усе, все, що треба, що не треба. Там знизу туалет для кицюні, тут брудний одяг, а тут за шторкою то наша зірочка, наш селебріті бойлер, який став просто відомим не тільки на усю нашу країну, але й на усю сусідню країну. Його показували в усіх новинах, коли я зробила відео, що він впав. Через що він впав? Іди сюди покажу. Отут бойлер. А ось там, ось тут в нас мапа світу. Якраз бойлер висить там, де Раша. А там все прогнило, тож бойлер взяв і впав. От, і оцю новину розмістили усі рашистські пабліки, і наче це реальна новина. Тож, знаєте, як створюється контент? <laughs> Він створюється ось тут на хуторі. І цей бойлер бачили просто у центральних новинах мільйони. Не аби що. Так, тут в нас туалет. Тарам! Туалет на хуторі. Ванна на хуторі. Це ми все робили з такого дивного приміщення. Там вихід на горище. Ну, тобто тут були такі глиняні стіни, все таке дуже, дуже кривеньке, тому ми тут нічого не викладали, ніяку не плитку, нічого. Ми поклеїли тут ось такі 3D-панелі, тому що якщо на них дивитися, то не зовсім помітно, що стіни <laughs> ось такі хвилясті. І тут насправді дуже мало місця, ну, тобто тут трохи більше, ніж метр. Гляньте. <laughs> Дуже мало місця. От, і стеля тут теж така маленька. Але в нас вийшло вмістити тут і ванну, і туалет. Тут накопичувальний такий бачок, він був синього кольору, тому ми вирішили, що фарбувати ми його не будемо, просто закриємо ось такими дерев'яними шпалерами. Це дзеркало також подаруночок від підписниці, але потім я його трошки там щось на нього додавала вже. А тут іди сюди, тут теж дзеркало, зараз покажу. Ось так. Тут можна також подивитися. Привіт всім! <laughs> На себе можна приймати душ та дивитися Дивитися на себе. Так, ну що, тут також у нас така ж сама історія зі стелею, такі ж самі панелі. Ну, а на полу, на підлозі ми поклали просто лінолеум, тому що це було, ну так, максимально практично, так би мовити. Так, йдемо далі. Тут, коли ми сюди приїхали, тут було просто безліч якогось мотлоху. Десь тут було ліжко, на нього впала стеля. Просто усе це так от лежало. Тут було дуже багато різного мишинного лайна. І все таке було накидане. І ми такі зайшли сюди, були в шоці, але потім почали прибирати і приводити все це до ладу. Тут були побілені стіни, ми їх перефарбували. А потім я ось цю штуку вирішила розшкрябати, тому що мені вона дуже подобається, вона дуже естетична, така дерев'яна. А це старий дуб, якому більше ніж 100 років. Тож він дуже такий фактурний, класний. І я дуже довго шкрябала, відчищала, щоб його було видно, помітно. І так само ось тут, з цього боку, тут також такий дуб. Він наче каміння такий міцний. От. А що потім було? Потім у нас з'явилася така мапа чудова. Теж така дерев'яна фактура, це був подаруночок. Ми додали тут такі полиці, вони були зроблені з якогось, мабуть, забору чи чого такого. Ну, дуже, дуже старі дошки були, які зачищали, потім фіксували, потім лакували. Увесь цей декор теж був створений власноруч. Тільки ось це. Ось це та ось це – це подаруночки від підписниць. Ну і цей абажур також. Це мені підписниця подарувала, написала, каже: Наталя, пришліть, будь ласка, вашу адресу пошти, тому що я знайшла щось, що вам просто ідеально підійде. Так воно і є. Так, тут в нас карниз. Ось такий карниз, його зробили наші кози. Так, в нас були кози, і вони отак от з'їли деревину, зішкрябали. А ми вже потім вирізали та прикріпили ось такий естетичний карниз вийшов за 0 гривень 0 копійок. Штора з секонду. Спочатку я її знайшла і вирішила, що мені дуже треба купити, а потім я вже зрозуміла, де я її застосую.
Так. Далі в нас ось така штука, така типу шафа маленька. Це така запчастина, це був такий наче пенал від старої стінки, теж з покинутої хати. І ми вже його адаптували під таку зону для зберігання. Тут у нас такий холодильник невеликий, але ми його задекорували. Це палиці для морозива. Тому що його треба було фарбувати. Ми спочатку спробували, пофарбували, вийшло не дуже. Тож я вирішила, що можна його якось так заліпити. Заліпила. Тут вже зробили такі якісь кошики для зберігання, а зайвий простір заповнили просто ось такими з сетів різними штуками. І там внизу теж у нас така вбудована уся в фарбі мікрохвильовка. <laughs> От, ну, в принципі, воно так більш-менш зручно вийшло. Тут в нас теж такі полиці зроблені зі старого якогось забору, такі дерев'яні. Теж закрили сетами. Це звичайні такі сети, серветки для сервування, чи якось так. Такі теж кошики, теж такий декор зроблений власноруч, дзеркала, чохол на бутиль. Він знімається, його можна підняти, він знімається, помпа, ну, тобто все зручно. Це був подаруночок від підписниці, така поличка. От, а це в нас не плитка, це ПВХ-панелі. І такими ж саме панелями зроблений декор на цьому столі. Ось тут. Це шматочки панелей, які просто приклеєні на стільницю. От, і такий цікавий декор. Мені дуже подобається. Дуже практично. І тут така трошки промальована фактура. Стільці в нас теж були з покинутої хати, ми їх повністю змінювали, вони були старі. Там щось стоїть. <laughs> Вони були старі такі, обдерті, але зараз вони теж обдерті, тому що їх киця подерла, тож, ну, так значно краще, ніж було. От, що у нас далі? Так, далі хочу показати двері. Та-дам! Це в нас на дверях трафарет. Іди сюди ближче. <laughs> Це такий трафарет, просто зроблений на дуже старих дверях. Тут ми здирали фарбу повністю і вже повністю потім фарбували. Тут, дивись, така фактура теж створена, наче деревина, але насправді то був просто шпатель, який був вже в засохшій такій фарбі, і я їм просто так пошкрябала, і така утворилася фактура. Мені дуже подобається. Де б ще знайти такий шпатель, щоб можна було так пошкрябати та створити таку фактуру. Так, і це інші двері.
Вони були знайдені десь в... Де вони були знайдені? <laughs> Десь були знайдені. Десь в покинутій хаті на території. І потім вони такі були брудного кольору, фарба відшаровувалася, але ж потім під час блекауту, коли не було світла, мені дуже кортіло зробити трафарет. Тож я його робила з фонариком, нічого майже не бачила, але вийшло непогано, мені подобається. Тут в нас груба. Це вже нова груба, тому що минулого року вона виглядала ледь інакше, тут вона була зовсім інша. Коли ми сюди заїхали жити, вона ще якось працювала, але потім вирішили, що то небезпечно. Нас сусіди з самого початку попереджали, що груба може чадіти. І так воно і трапилось, тобто вже потім почалось, дуже багато диму було, і ми вирішили, що якщо ми будемо зимувати тут, то треба злітку підготуватися та перекласти повністю грубу. А груба – це не тільки ця частина, це ось ця частина також. Тобто це уся стіна між кухнею та кімнатою. І ми її повністю перебудовували, тобто розбирали усе це в нуль, виносили, і потім вже будували знову. І під час усього цього процесу ми постійно знаходились тут, ми жили тут, утрьох, в тій кімнаті, їли тут, готували тут, а посеред цього ця груба була розвалена просто, було дуже багато сміття, пилу, бруду. І ще був такий момент, що вікна в нас просто вони не відчинялися. Тут були такі старі рами, які були дерев'яні, в них там скло просто відходило, але ж провітрити не було можливості. І ми просто на ніч так от діставали ці рами з вікнами, просто з хати діставали, потім вставляли. Я не можу це уявити навіть зараз, я не уявляю, як я взагалі у цьому всьому жила стільки часу. Але ми все ж таки зробили цю грубу, і вона дуже круто працює. От, так. І, до речі, тут з Азовсталю на ній метал. Тож такий важливий момент. Далі ми переходимо в кімнату. Тут, коли ми вже почали робити ремонт і почали перефарбовувати, Вирішили, що побілені стіни, вони, ну, не практично, незручно. І ми будемо, що вже, якщо грубо переклали, то вже можна перефарбувати і всі стіни. Тобто ми <laughs> отут всього цього не було. Все це штукатурили, потім ґрунтували, потім фарбували. І потім вже вирішили створити ось таку естетичну стіну. Це не шпалери, це не фактурна штукатурка, це звичайна глиняна стіна, яка отаким чином пофарбована, і її собівартість всього десь 100 гривень. Тобто це дуже такий класний естетичний варіант, але дуже бюджетний. Так, а насправді ми усю цю історію з цією хатою почали з цього ліжка. Це ліжко зроблено не з ліжка, воно зроблено з трьох, ні, вже з чотирьох дверей з покинутих хат. Коли ми сюди приїхали, я вже казала, що ми спочатку оселилися в сусідній хаті, ну, тобто у друзів у флігелі. Але ж потім, коли ми приїхали в цю хату, тут на нас чотирьох, тому що ми були удвох з чоловіком, з донькою та ще з його молодшим братом. На нас було лише два ліжка, і була задача дуже швидко якось створити ще одне ліжко, щоб ми могли спати. Тож чоловік з братом пішли на покинуту вулицю та там знайшли просто двері старі якісь з якихось дуже давно покинутих хат, сараїв вони зняли і використали це як основу для цього ліжка. Ось так от тут дві двері, і тут ще отак от одна, а вже цю, це такий тут наче такий декор, ми вже потім додали її. Теж десь сарай знайшли, потім пофарбували, потім пошкрябали. У мене давно була така думка так зробити, а ось тут нарешті я змогла її реалізувати. Ця полиця, це теж вона була зроблена з якогось, не пам'ятаю вже, з забору, мабуть, чи з чого. Ну, це виглядало так дуже жахливо, такі старі дошки, які чоловік зачищав, потім робив цю конструкцію, ну і потім вже фарбували фарбою і додавали увесь цей декор. Переважно тут усе подаруночки від підписниць, дещо я вже там сама робила, якісь коробки, кошики, щось таке, але усе це все подаруночки. І тут насправді дуже багато усього. Це подарунки з різних країн, з різних міст, від різних дівчат, які намагалися підтримати цей такий, так би мовити, проект відродження, який надихав багатьох і за яким спостерігали багато людей та надихали, щоб робити щось у себе.
Так, ще покажу ось цю рамку. Це теж ми знайшли в покинутій хаті. Потім тут було скло, але воно розбилося в процесі, тому що було старе, таке тонке. І вже потім ось сюди додали там щось картон, здається, і вже додали дзеркало. А ось це, ось тут, це така поличка, яка насправді була зроблена з табурету, <laughs> з такого маленького старенького, і з хлібниці, яку знайшли в покинутій хаті. Воно отак от відкривається. Потім туди вже додали декор. І от така поличка з хлібниці дуже практична, зручна в нас тут. Створює декор. <laughs> Так, далі. Що показати далі? Тут ще теж одна така поличка, полиця. Теж вона була якогось такого коричневого кольору. Ми її пофарбували. Це все, в принципі, пофарбовано, зроблено, створено. Це подаруночки, рамки від підписниць. Це також дзеркало, воно було тут в хаті, ми його пофарбували. Що ще? Тут на віконечках також створені трафарети, вони такі фактурні, зроблені. Віконечка нові. Це був подарунок від підписників на мій день народження, тому що старі вікна в нас просто вони наче ромбом такі тут розсипалися. Тобто скло було окремо, рама була окрема, і я сказала, що мені <laughs> дуже треба віконечка зробити в цій хаті, тому що це дуже складно. Якщо хтось хоче, можете долучитися. І мене тоді привітали дуже багато людей, і якраз вистачило цих грошей, щоб поставити нові вікна в хаті. Так, тут у нас теж декор, декор, декор. Це також така цікава штука, вона зроблена, це такий дуже старий був ящик, наче для інструментів чи для чогось такого. А ще окремо нам подарували таку дитяче, це для ляльок таке як ліжечко було. Але воно ну прям ідеально за розміром підійшло до цього ящика, тож ми вирішили зробити такий, теж така наче полиця. А там ще заховані різні дроти, тобто це така в нас зарядна станція, там можна зарядити телефон і все таке інше. Ну, тут також кошики. Це таке панно декоративне з різних матеріалів, залишків. Це подаруночки від підписниць.
Це наша Кенді. <laughs> Кенді, привіт! А цей стілець, на якому вона лежить, відео про його переробку набрала, ну, зараз це вже більше 4 мільйонів переглядів, але от завдяки ньому, мабуть, <laughs> мій блог став такий відомий, тому що цей стілець я робила з пальто, яке я придбала в секонд-хенді. Це була моя така перша серйозна переробка, я його фарбувала, перетягувала. От, і такий він прикольний вийшов. Кенді дуже подобається, вона цінує його. <laughs> Так, це шафа. Зараз я закрию. Буде. <laughs> От, це стара шафа. Цю шафу ми знайшли в покинутій хаті, так само, як і стіл. Вона просто стояла посеред хати, в хаті вже нічого не було, там дверей нема, проводки нема, хрубу розвалили повністю. Ото, що залишилося в хаті, то була ця шафа, купа мотлоху, якийсь старий диван. Ну, диван нам не був потрібен, а шафа була потрібна. Тож ми якось перетягнули цю шафу, і вже минулого літа ми її пофарбували, фарбували фарбою, яка була, тобто це така <laughs> невірна технологія, але вже рік вона тримається. Шафа мені дуже подобається. Тут також є ось такі коробки для зберігання. Цей комод, він був тут. Він прям в цій кімнаті і був, він такий місцевий. Його робили, ну, теж такий самий стиль, наче він старий, наче він потертий, тому що він старий, потертий. <laughs> І за тих умов це було легше зробити, ніж намагатися зробити його новим. От, тож обрали такий стиль, він не складний і, в принципі, симпатичний, естетичний. Тут теж в нас декор, і це вже десь за півроку, що ми тут живемо, ми вже потім привезли сюди телевізор. Але <laughs> щоб ми його дивилися, то не скажу, тому що часу завжди не вистачає. Так, тут в нас така дитяча, зараз приберу речі, <laughs> дитяча така типу локація. Тут оп, одразу помітно, що дитяча. Тут насправді десь 2 метри, мабуть, квадратних. Ось так відокремлюється, тобто можна трохи сховатися за шторкою, за фіранкою, за такою.
Тут це ліжко воно було, чоловік його зменшував, тобто воно було довшим, але якби воно було довшим, то тут воно було б десь ось так, і ми б тут взагалі б не змогли проходити. Тож його трохи зменшили, і виходить, що тут є двері, є навіть простір, щоб пройти. І є ось така дитяча зона, тут зберігання і іграшки знизу, також заховані. О, ось так у нас виходить, що ця кімната, вона менше, ніж 15 метрів. І тут можна розміститися, в принципі, усій родині. Так, компактно, але дуже комфортно. Ось так виглядає наш ремонт. Ось так виглядає сьогодні покинута хата, в якій ми живемо. І, в принципі, це все. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте вподобайки, надсилайте його друзям і напишіть в коментарях, що саме вам сподобалося, що б ви зробили якось інакше, які ідеї вам прям дуже сподобалося, що ви їх хочете використати. Та обов'язково підписуйтесь на мій канал тут на YouTube та на мій Instagram Естетика Хутора.